Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Біля мене знаходиться те, від чого я зараз відказуюся раді того, щоб перейти на український корпусний вулик, на отакі вулики. А це корпуса восьмирамочний корпусний вулик. Зроблені вони не так давно, але вибір зроблений і переход осуществляється, собственно. Да, це не дешево. Це ціна помилки. Помилки в тому, що я не зразу вибрав правильну свою систему, а зразу одне зробив, потім друге. Все воно стоїть грошей. Ну, знімаємо для того, щоб комусь посовітувати, комусь порадити, хтось побачив на наших, вибрав правильну систему, щоб потім не робити. Саме легше позбутися того, що не треба вже на пасіці, я їх дарив. Багато і Петрович узяв, і ще друзі, ті, хто на Даданівську рамку, хто пасічникує, не пасічникує, для храніння рамок, для всього вони стануть в пригоді.
Да. Відео є на каналі.
Ну, а я переходжу на цю, тому відмовляюся. Восьмирамочний вулик – це одна із кращих систем багатокорпусного вулика, на яку, ну, є, у кого є бажання, хто не хоче на українську. Я б навіть рекомендував на нього. Ну, скажу, що моя лічна думка, це найменший формат вулика. Є там, дивися, і шестирамочний совітує Азов, пчол, ну так, і от шестирамочний. Да, в нього виходить, він виробив свою систему. Ну, це для початківців це сложно. Оцей вулик, да, цьому можна працювати. Так що такі той. А я переходжу на український корпусний, так як вважаю, що це найкращий на даний момент, сама краща на даний момент система вулика. Він молодий, і такого мало. Якби я раніше знав, коли ще ці починав робити, я б обов'язково на нього перейшов. Про українську рамку мені повезло з наставником, він ще тоді сказав, це найкраща гніздова рамка. Тому що вона естественна, вона узька, вона височенька, висоти хватає зимувати. Я не спорю, я другі не буду хаїть, що там є. До всякого вулика є підходи, своя система. Даже багато мною уважаючих себе, і чи я вважаю тих пасічників, всі на різних системах. Приміром, Ярослав Муха на український, Стрілець, там, Дончик, та багато, в основному на Даданівський. Ізмайлов полурамка. Хаджийський, помню, канал був, теж зараз, наверное, під евакуацію не знімає, 100, то есть Рутовська, 230. Ну, якщо зробити аналіз, Усіх її об'єднує, що це висота, щоб успішно зимувати, щоб зимувала сім'я, то повинна бути висота гнізда определена. Вона така, як українська рамка. Українська рамка одна, полурамок треба три. Щоб хорошо зимувати, треба данівський 100%, треба додати полурамку або вверх, або вниз. Тоді буде хорошо. Рутовських дві якраз виходить. Отак. Так що знімаю для того і ну, хочеться і послухати, і посовітуватися з другим, хто вискаже своє бачення, свою думку про таке. Я лично рекомендую усім, хто ще не оприділився, хто буде починати, вибирати в своїй системі український корпусний вулик на теплий занос. Наголошую, на теплий занос. Ну, це таке коротеньке відео перше, що хотів розказати. Так що всім добра. Слава героям нашим, захисникам. Дасть Бог, буде перемога і все наладиться в нашій країні. Всього доброго.
До побачення.